Про головне – події в Харкові та області другого квітня. У Харкові завершили будівництво першої підземної школи. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Школа розрахована на навчання дев'ятисот дітей у дві зміни. І набір на наступний навчальний рік уже майже завершений. В укритті двадцять класних кімнат. Воно обладнане за всіма стандартами безпеки. Уже цього року за парти сядуть перші шістсот учнів. У Харкові немає можливості у повному обсязі відновити роботу електричного транспорту. Про це в етері нацмарафону сказав мер Ігор Терехов. Енергетична інфраструктура міста серйозно зруйнована. Поки що електрики вистачило на відновлення роботи метро. Також повернули низку тролейбусних маршрутів на автономному ході. Нещодавно додали ще два. А от про повернення трамваїв поки що не йдеться. У Харкові почали роботу два центри рекрутингу української армії. Там пропонують вакансії в силах оборони не лише для бійців на передовій. Робота є для кухарів, водіїв, ремонтників, фінансистів і медиків. Звісно, й для тих, хто готовий брати участь у боях. Начальник ОВА Олег Синєгубов запевнив, видавати повістки тим, хто прийде до центрів, не будуть. Також там не збиратимуть особисті дані. У Харкові перейменували ще вісімнадцять топонімів. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Зокрема, замість вулиці Бакуліна тепер буде вулиця Євгенія Єніна на честь колишнього першого заступника міністра внутрішніх справ України. А в'їзд Трінклера отримав назву в'їзд Глісада Джуса в пам'ять про загиблого героя російсько-української війни льотчика з Харкова Андрія Пільщикова із позивним Джус. Докладна інформація про перейменування та більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.